Стіч, я Кобальт, прийом.
Кобальт, я Стич на прийомі.
До бою.
Плюс, плюс.
Люди багато не хочуть йти на певні домовленості з Росією, але й не хочуть воювати при цьому. Ну, бачите, доведеться обрати щось одне. А якщо ви не хочете воювати, то доведеться погоджуватись на умови. Не знаю, подивимося, чим це закінчиться, поки рано ще казати. Трамп дуже специфічна людина. Що для нас нічого не міняється, робота кожен день йде. А в тилу, ну, я гадаю, що в тилу вже і так розслабились люди. Всі звикли, до обстрілів звикли, до балістики звикли. На тривогу ніхто не реагує вже, ну майже. Помагати там в армії якимось чином, ну, ще в 22-му році було легко, на початку 23-го складніше. Зараз назбирати якийсь збір — це прям квест. Питання про перемир'я розслабляє ще більше. На нас ні, на нас ніяк це не впливає. Ну, старшина мій кожен тиждень жде. А так загалом ні, на нас ні. Ну, у нас так ще, ну, артилерії полегше, можливо, в піхоті там день простояти вже добре, тому там просто нема часу задумуватись над такими питаннями.
Все?
Ну да.
Ну тогда уходим, лучше уходим отсюда. Вдруг что-то прилетит сейчас.
Забирай броню.